Сьогодні був прям дуже-дуже крутезний день. По-перше, у нас сьогодні 30 тисяч підписників. Це прям вау-вау-вау. Я не чесно, коли ми створювали TikTok, я думав, ну хоча б там було би 5, 7, 10, це вау, буде 30 тисяч підписників, ну зовсім неочікувано. Я надіюсь, вам дійсно корисна інформація і відео, які ми викладаємо. Ми стараємося якусь інформацію підтягувати по цінам, по різним там дотаціям, по різним новинкам на аграрному ринку. Плюс тут є і жарти, і моє життя. Також сьогодні ще відбулося початок нашої ну, кар'єри, важко сказати, але ми купили сьогодні пляшки. На цьому тижні ми закажемо етикетки і розільємо нашу першу олію, яку ми зможемо, ну, яку ви зможете купити. Саме головне, тобто ви зможете напряму. Ми не будемо працювати з магазинами, ми не будемо працювати поки що з дистриб'юційними компаніями. Ми плануємо поки що дати спробувати всім людям, які бажають скуштувати корисну настоящу олію, яка зроблена без всякої хімії. Ми даємо таку можливість вам її скуштувати. Ми показали для цього повністю все наше виробництво від А до Я, для того, щоб ви побачили. Це не просто, що я такий, ой, ми такі класні, ми супер, вірте тільки нам. Ні, я дійсно показав все, як у нас є. Я часто показую відео, як ми купуємо соняшник, як ми переробляємо його. Тому, кому цікаво, до речі, можете зайти там не посилання, а плейлист у нас є в Тіктоці, називається «Олія виробництва», і ви можете побачити всі етапи виробництва від А до Я. Прям я там відеоогляд нашого підприємства роблю. Тому дуже-дуже крутий сьогодні день. Дуже хочеться, щоб ми вже пошвидше запустили олійку і ви вже змогли її скуштувати. Якщо вам цікаво аграрний напрямок, все, що стосується агро, також, ну не знаю, чи здоров'я, можна вже казати, що здоров'я, якщо ми вже здоровий продукт виробляємо. Якщо вам цікаві наші відео, обов'язково підписуйтесь. Якщо я вас вже задовбав, якщо ви мене бачите постійно, і вам надоїло, вам треба підписатися, і я не буду вам попадатися. Може.